Один дух, одна команда, одна перемога. У Надвірнянському фаховому коледжі Ен Те У провели всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід, приурочений до Міжнародного дня студентського спорту та Всеукраїнського дня фізичного виховання.
Фізична активність є нашою природною потребою, необхідною для гарного самопочуття та загального благополуччя. Масовому залученню громадян до регулярних занять фізичною культурою та спортом надають увагу у всіх країнах, адже це зміцнює здоров'я нації, посилює віру людей у власні сили, а також формує звички цивілізованого суспільства, дисципліну, чесну конкуренцію, почуття відповідальності. Наша країна завжди славилася видатними спортсменами.
Для підняття бойового духу з художнім номером виступили вихованці Надвірнянського центру позашкілля. Директор Надвірнянського фахового коледжу Ростислав Нагорний привітав студентів зі святом та звернувся до молоді із закликом бути здоровими та любити і займатися фізичним вихованням і спортом. Подякував викладачам за роботу, яка проводиться у вищому навчальному закладі в галузі спорту.
Шановні студенти, звертаюся до вас. Найцінніше людини – це її здоров'я. І, на жаль, не завжди ми оцінюємо оцю цінність, вибачте за таку тавтологію. Але щоб бути здоровим, треба любити спорт і треба любити фізичну культуру і займатися спортом, фізичною культурою. Найкращі роки, взагалі найкращі роки, які дано людині, це студентські роки. І ці роки, вони найкращі і для заняття спортом. Я хотів би сьогодні вас закликати, присутніх тут студентів, скористатися цією можливістю і займатися спортом, займатися фізичною культурою, звернути увагу на фізичне виховання.
З нагоди спортивного свята керівник закладу отримав футболку. Це особливе свято, зазначив у своєму виступі перед студентами начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Шовгенюк. І варто пам'ятати, якою ціною ми можемо вчитися, працювати і жити на своїй вільній землі.
Це особливе свято. Особливе чому? Тому що ми його відзначаємо у п'ятсот сімдесят четвертий день війни. І я би хотів, щоб ми пам'ятали, якою ціною ми маємо зараз можливість займатися спортом, вчитися, здобувати омріяні професії, здобувати високі спортивні результати. Тож, дорогі студенти, Від голови міської територіальної громади Надвірнянської Зіновія Мирославовича Андрійовича, від відділу молоді і спорту Надвірнянської міської громади, від себе особисто прийміть щирі вітання в цей день. Бажаю вам міцного здоров'я, творчих злетів, високих спортивних здобутків.
Посадовець подарував м'ячі для покращення розвитку спорту. Міжнародний день студентського спорту відзначають щороку двадцятого вересня, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Свято започаткувала Генеральна конференція ЮНЕСКО за ініціативи Міжнародної федерації студентського спорту. Про свої здобутки в професійному спорті розповіла багаторазова чемпіонка та призерка всеукраїнських і міжнародних змагань з дзюдо та самбо Олена Сайко.
Мені дуже приємно. Також, напевне, ви знаєте, самі високі змагання серед студентів – це є Всесвітня універсіада. Можна сказати, Олімпійські ігри серед студентів. У свій, у свої кращі роки, коли я була діючою спортсменкою, я брала участь в таких змаганнях три рази. Тільки один раз мені вдалося посісти друге місце. Це чотириста грам срібла.
Давайте ми оплесками привітаємо. Це дуже тяжкі чотириста грам срібла, що ви
Не знаю. І також за, за цю медаль, що, можна сказати, я посіла друге місце на універсіаді, мене було відзначено за вагомий внесок в розвиток України орденом княгині Ольги другого степені.
Приємно бачити серед спортсменів Надвірнянської громади випускників та студентів коледжу, зазначила під час виступу голова профспілкової організації студентів Тетяна Богославець.
Це дуже приємно бачити серед спортсменів міста і нашої громади наших студентів. І ми можемо сьогодні доказати нашим гостям і нам самим собі, і всьому місту, всій громаді, що тисячу молодих людей, які є в цьому місті, будуть творити історію цього міста, цієї громади, цієї спортивної громади і цього навчального закладу. Про нас не можна забувати.
Свято супроводжувалося показовими виступами вихованців спортивних шкіл Надвірнянської громади з боксу, дзюдо, футболу, волейболу, а також виступом підопічних гуртка історичної реконструкції Ігоря Гаврилюка.
Я би краще тоді.
Захід завершився масовою розминкою-руханкою.